Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео хочу запропонувати кілька рецептів дуже простих салатів. Для першого варіанту беремо свіжий латук. Хочете, можете нарізати, я ж просто ось так рву його. Нарізаємо помідори. Симпатичніше виглядатимуть чері, та можна використати будь-які. Треба кубиками нарізати курячого філе. Щоб філе було смачніше, коли будете його відварювати, додайте невеликий лавровий листок і кілька горошин перцю, духмяного чи звичайного. Тримо 70 грам твердого сиру, у мене сметанковий. І вкидаємо трішки кукурудзи. Для заправки беремо 2 столові ложки сметани, до неї чавимо приблизно чайну ложку лимонного соку і вкидаємо чайну ложку гірчиці в зернах. Заправляємо наш салат і гайда їсти. Для наступного салату беремо молодої капусти і шинкуємо, як зазвичай. Треба додати до салату копченої ковбаси. Нарізаємо на соломку. Додаємо кукурудзу, сухарики, краще, напевно, з беконом. Я взяв з холодцем та хріном і мені сподобалося. Солимо, перчимо і заправляємо майонезом. Третій рецепт може здатися дещо незвичним, бо це буде салат з цвітною капустою. І такий варіант чудово підійде для пікніку. Готувати капусту не треба, тільки подрібничити. Спочатку розбираємо на суцвіття. Більші корінці я також відрізаю. Дрібно нарізати буде важко, тому якщо є можливість, скористайтеся блендером. Я використав трішки більше половини капусти. Нарізаємо на невеликі квадратики огірок. Також на кубики треба нарізати помідори.
Із зелені беремо петрушки. І наостанок дрібно нарізаємо цибулі. Салат підсолюємо, перчимо, чавимо сік з лимона і ллємо олії. Перемішуємо і залишаємо на годину у холодильнику. До речі, цей салат я їв просто із житнім хлібом. Ось так просто можна зробити собі салатний перекус. Пишіть у коментарях, який варіант сподобався найбільше. Зберігайте ідеї, щоб не загубити. Готуйте на здоров'я!